Lika Hrikadze, Тарасова ніч. На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина, ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають, запродана жидам віра, в церкву не пускають. Як та галич поле криє, ляхи, уніати налітають, нема кому порадоньки дати. Обізвався Наливайко, не стало кравчини, обізвавсь козак Павлюга, за нею полинув. Обізвавсь Тарас Трясило гіркими сльозами: бідна моя Україно, стоптана ляхами, Україно, Україно, ненько моя, ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько.